Сьогодні я розкажу вам пару фактів про міф Червоноокий. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, ми починаємо. <clears throat> Червоноокий може призиватися тільки на трьох картах: на Proto 07, на Forts, ну і на останній карті MT2 Grass. Ну і остання на черзі MT2 Grass. Дальше, тотем, як його призвати. Тотем складається з трьох свічок, з чікена, з двох чорних чікенів. І тепер пару фото, які були знайдені про цього міфа. <clears throat> Також міф писати в чаті I see you, I see you, I see you. І також цей міф досить небезпечний. І я проживу з ним 3 дня, якщо ви наберете на цьому відео багато лайків.